Сьогодні ми поговоримо про Crossfit, різновид фітнесу, який включає в себе три основних компоненти – важку атлетику, гімнастику і кардіотренування. Хто з нас не прагнув бути струнким та сильним? Відсутність вільного часу або одноманітні тренування, які набридають, через це більшість людей не займаються спортом. Зважаючи на це, в Сполучених Штатах Америки Грегом Гласманом була створена спеціальна програма тренувань, яка включала постійну зміну вправ, що виконуються з високою інтенсивністю. І так з'явився Crossfit. Метою Crossfit є поліпшення загальної фізичної форми, реакції, витривалості і готовності до будь-якої життєвої ситуації, що вимагає активних фізичних дій. У програмі «Crossfit» комбінуються й такі дії – біг, стрибки, робота з канатом та залізом, вправи на перекладині, перевертання покришок і багато іншого. Вправи зазвичай не тривають більше, ніж тридцять хвилин, але визначаються підвищеною інтенсивністю. Перед тренуваннями не варто багато їсти, тому що на повний шлунок буде важко тренуватися, а непідготовлену людину навіть може знудити. Але, до речі, на батьківщині Crossfit в Америці придумали веселий образ клоуна Пукі. Тому в деяких клубах, коли комусь стає недобре під час тренування, дають футболку із зображенням та надписом «Я зустрів Пукі». Ось така моральна підтримка.
Мені дуже подобається, я почав до нього займатися, він дає виносливість, силу. Тим паче я займаюся панкратіоном. Для панкратіону це дуже потрібно. Я себе чувствую завжди найсильнішим, найвиносливішим. Навіть я можу провести три-чотири поєдинки, я не відчуваю усталості. Я займаюся буквально півроку Crossfit. Я раджу цим всім займатися. Більше люблю гімнастичні – це турнік, бруся, віджимання від землі, скакалочка, прыжки, так же само на бордюр, з бордюра, біг.
Дуже корисний для підтримки фізичного стану, для розвитку витривалості та сили. Всім раджу цим займатися, тому що дуже допомагає тримати себе в тонусі, а також почувати себе нормально. Я займаюся цим спортом недавно, буквально пару місяців, і мої улюблені вправи – це присідання, віджимання, турніки, бруся, все, що не потребує спецобладнання. Займайтеся Crossfit, особливо хлопці, для підтримки свого фізичного стану і єдиноборствами. А так, а дівчатам для підтримки себе форми, щоб ви подобались хлопцям.
Здебільшого зараз Crossfit займаються спортсмени змішаних єдиноборств, але ним можуть займатися абсолютно всі, як діти, так і дорослі, як чоловіки, так і жінки. І для цього не обов'язково ходити в тренажерний зал. Ви можете займатися вдома чи на вулиці. Доброго ранку, Буковина! Займайтесь спортом!